Сьогодні четвер, двадцяте липня, і у нас для вас є новини. У студії працює Сергій Мельников. Вітаю. Протягом дня наші кореспонденти збирали інформацію про найактуальніші події міста та області, тож далі про головне. Російська армія вчергове нанесла ракетний удар по Миколаєву. Цієї ночі ворог обстріляв історичний центр міста і поцілив у житлові райони. З самого ранку на місці прильоту працюють екстрені служби, комунальники, представники місцевої влади і волонтери. Вже відомо про постраждалих і жертв серед цивільного населення через нічну атаку. Про все в деталях щодо чергового російського теракту дивіться у репортажі Олександра Матюшенка.
Миколаїв знову зазнає ударів російських терористів. В ніч на двадцяте липня ворог поцілив по мирним кварталам Миколаєва. Зокрема, зафіксовані удари по цивільним об'єктам, а також житловим масивам.
Близько третьої години ночі армія Р Ф завдала ракетного удару по місту. Внаслідок влучання зруйновано декілька поверхів триповерхового будинку і виникла пожежа на площі чотириста п'ятдесят квадратних метрів. Як повідомили у Державній службі з надзвичайних ситуацій, її ліквідували о сьомій сорок п'ять.
Проведено евакуацію тридцяти осіб мешканців будинку, врятовано дев'ять осіб, з них п'ять дітей. Також з-під завалів проведено евакуацію двох постраждалих, передано до швидкої медичної допомоги.
Також сталося займання трьох гаражів, його оперативно ліквідували. Загалом близько п'ятнадцяти гаражів постраждало, а в багатоповерхівках поблизу побило вікна. Як повідомили у місцевій владі, загалом щонайменше тринадцять будинків зазнали ушкоджень. Зранку на місці почали роботу комунальники, ведеться прибирання прилеглих територій до епіцентру прильоту, триває ліквідація наслідків.
Тут наразі працює е, три комунальних підприємства. Пілот е, працює на видачі плівки та О С Б, працює е, К П «Парки» і К П Л на прибиранні. Десь близько сорока е, чоловік залучено на даний час. По техніці, тільки та, що допомагає підрозділам Д С Н С, це дві одиниці техніки, один екскаватор і один е, екскаватор-навантажувач.
Комунальне підприємство К П «Парк», К П Л «Автодоріг» з шостої ранку. Як тільки погода дозволить і МНСники завершать свою роботу, ми приберемо і відкриємо рух дорожнього транспорту по цій вулиці.
За інформацією Миколаївської обласної військової адміністрації, загалом через нічну атаку постраждало дев'ятнадцять осіб, серед них п'ять дітей. По допомогу медиків звернулися вісім людей, двох госпіталізовано, серед них одна дитина. Станом на вісімнадцяту тридцять двадцятого липня відомо про двох загиблих людей, тіла яких виявили під завалами будинку. Мешканці сусідніх багатоповерхівок, показуючи свої пошкоджені квартири, кажуть, їх оселі витримують вже третій рашистський обстріл від початку Великої війни.
Це вже третій раз прильот. Бачите, все ж було закрите, за- забите, все по новій, все по новій, все по новій. Слава Богу, що стекло тот раз повиносили, повиєте. А тепер я не знаю, що нам робити. Все, знову без дверей, без вікна, без дверей, як то як в сказки живемо.
Три часа, о третій годині ночі. Вона звідти десь летіла дуже Ну, звук було чутно, дуже гучно, тако ву, і потім це воно бабахнуло. Винесло те вікно геть на вулицю і входні двері. Мене вдарило щось. Ну, я так потім, потім розумію, що це вирвало москітну сітку, воно її скомкало і, мабуть, мене.
Я помню ту войну, сорок первого, которая, помню от и до. А тут еще это, это еще страшнее получается, потому что техника. А немцы так не вели себя, как, как они ведут.
На місці прильоту працюють співробітники адміністрації Центрального району Миколаєва. Видається плівка і будівельні матеріали жителям постраждалих осель. Допомагають волонтери і представники Товариства Червоного Хреста України. Працівники місцевої влади фіксують збитки.
Місто Миколаїв сьогодні е, є точки, видають ю ес бі, видають плівку. Адміністрація Центрального району займається описом населення, е, в якого дуже серйозно пошкоджене майно, повністю пошкоджений будинок, впала несуща внутрішня стіна, тобто людей вже м, треба відселяти. Місто організувало для цього місця. Е, Адреса я не називаю, але це питання на контролі.
Станом на момент виходу матеріалу пошуково-рятувальна операція триває. У Миколаївській обласній прокуратурі повідомили, цього разу Росія завдала удару по місту, ймовірно, двома крилатими ракетами Х двадцять два. Олександр Матюшенко, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Тривожною видалася минула доба і для Очакова. Ворог завдавав по громаді артилерійських ударів, через що сталася пожежа гаража та господарчих будівель на території приватних домоволодінь. Чергові відділення двадцять другої пожежно-рятувальної частини якраз працювали на викликах, коли окупанти знову вдарили по місту градами. Один боєприпас влучив у балкон однокімнатної квартири на п'ятому поверсі, там зайнялася пожежа. Вогнеборці діставалися нагору завдяки автодрабині, пожежу ліквідували. На щастя, вдома господарів не було та в оселі ніхто не постраждав. Але контузію та вибухову травму отримав чоловік, який намагався сховатися від обстрілу і не встиг добігти до будівлі навпроти, повідомило Головне управління Д С Н С у Миколаївській області. Служба безпеки України затримала в Одесі прокремлівського пропагандиста Олександра Надьожу, так звану праву руку гауляйтера Стремоусова. Сам Надьожа з Миколаївщини ще до повномасштабного вторгнення розхитував ситуацію в регіоні. Коли окупанти захопили частину Миколаївської області, Надьожа залишився на підконтрольній Україні території та вів антиукраїнську інформаційну діяльність, заперечував існування України, дискредитував Зе Ес У. Наразі зрадник знаходиться під вартою, йому світить до десяти років позбавлення волі. Потужна злива повалила сьогодні майже три десятки дерев у парку «Ліски». Як повідомили в комунальному підприємстві «Миколаївські парки», постраждали здорові великі сосни. Після екологічної експертизи комунальники взялися за ліквідацію наслідків. Загалом через негоду по місту було багато повалених дерев. Олександр Сінкевич повідомив, що миколаївці подали до контакт-центру тридцять дві заявки про це.
Стала сьогоднішня злива випробуванням і для зливової каналізації, і вона впоралася з завданням навіть на проспекті Центральному в районі Дормашини. Головний інженер комунального підприємства «Елоавтодоріг» Денис Барашковський показав, як працювала зливовка на Великій Морській, а також як працівники підприємства розчищали водоприйомники в районі вулиці Гражданської. Саме тудою традиційно йдуть потужні потоки. Сьогодні вони посилилися ще й за рахунок води, відведеної зі свіжовідремонтованої Потьомкінської. Далі пряма мова.
Під час великого, під час великої зливи листва та сміття забили поверхню колодязів. Зараз хлопці очищають їх. Приладдя від пилососів, одяг, що знаходиться на дорогах, одяг, пакети швидко забивають, забивають ливнестоки. Зараз все приберемо.
Традиційно нагадуємо, аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на сторінки телекомпанії «Март» у соцмережах та читайте сайт те ер ка март крапка ті ві. Зустрічайте нових водіїв електротранспорту. На комунальному підприємстві «Миколаївелектротранс» завершилось навчання другого набору студентів на курсах водіїв тролейбусів. Випускникам вручили свідоцтва про проходження курсу та подарунки. Далі на них чекають іспити для отримання водійського посвідчення. Більше про це розкажемо у сюжеті.
Непроста для миколаївців ніч, восьма ранку і не вщухаючий дощ. Та навіть це не стало на заваді випускному водіїв тролейбусів на базі комунального підприємства «Миколаївелектротранс». Сьогодні завершилось навчання для групи, що стала рекордною для підприємства за кількістю охочих. З двадцяти двох осіб до фіналу дійшло п'ятнадцятеро.
Навчання проходило в три місяці. Кожен студент отримував стипендію щомісячно для отримання, для того, щоб вони могли, вони не мають права працювати. Ми їм оплачували мінімальну заробітну плату. У них йде теоретичне навчання та практичне. Під кінець взагалі вже йде максимум, ну, все практичне навчання на маршрутах міста.
Упродовж усього періоду підготовки учні отримували стипендію у розмірі шість тисяч сімсот гривень на місяць. Тим часом навчання було для них безкоштовне. Директор підприємства каже, враховуючи плани міської влади на розвиток мережі громадського транспорту у Миколаєві, така підготовка нових кадрів є просто необхідною.
В планах підприємства є будівництво лінії в Корабельний район, Також в цьому році було закуплено сорок тролейбусів, сорок нових тролейбусів, з яких тридцять три вже отримано, чотири планується отримати протягом наступного тижня і решту там, протягом двох місяців. І також є плани на двадцять четвертий рік придбати ще додатково двадцять тролейбусів. Це так звані дуобуси, тролейбуси з автономним ходом, які дозволять, скажімо так, віддалені райони також підключити до нашого електротранспорту.
Серед тих, хто дійшов до випуску, і Євген, з яким ми спілкувались на початку його навчання. Тоді хлопець розповів, що завжди хотів спробувати себе у ролі водія, тож коли випав такий шанс, вирішив ним скористатися, та донині не шкодує про це.
Навчання пройшло, е, як по мені, доволі легко. Мені дуже сподобався колектив, дуже сподобався е, то, як навчають. Е, Сюди я приходив, ну, чесно, мав трошки сумніви, трошки було лячно. Зараз себе відчуваю максимально впевнено і задоволений тим, що сюди прийшов.
Його одногрупник Андрій також ділиться враженнями. Навчання пройшло легко і непомітно. Зараз же чоловік готовий сідати за кермо електротранспорту.
Я хочу сказать, что устройство будовля троллейбуса далась легко. Поначалу думали, очень тяжело будет учиться, но довольно благодаря Богданычу, это наш лучший, как говорится, уч- учитель на курсах был, благодаря ему очень все прекрасно, доходчиво рассказывал нам, так что мы, в принципе, троллейбус знаем как дважды два на данный момент уже.
Тим часом на підприємстві «Миколаївелектротранс» незабаром розпочнеться навчання наступної групи майбутніх водіїв. Після його завершення та складання усіх необхідних іспитів студенти вже зможуть вийти на маршрути міста за кермом електротранспорту. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
До новин спорту. Незважаючи на складні часи, миколаївські шахісти продовжують берегти традиції цього прекрасного виду спорту. Сьогодні вони знову зібралися, аби турніром відзначити Міжнародний день шахів. двадцятого липня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року було створено Міжнародну шахову федерацію ФІДЕ. У світі цю подію почали відзначати з тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. Верховна Рада у дві тисячі одинадцятому своєю постановою проголосила День шахів в Україні, а вже у дві тисячі дев'ятнадцятому Генеральна асамблея ООН теж визнала двадцяте липня Всесвітнім днем шахів. До нього і був присвячений турнір у Миколаєві.
В цей день в різних куточках світу відбуваються шахові якісь змагання, шахові заходи, можливо, це сеанси одночасної гри. Ми в Миколаєві проводимо традиційний бліц-турнір.
Розрізняють три різновиди гри – класичні шахи, швидкі шахи або рапід і бліц. Саме бліц сьогодні грали миколаївські шахісти. Про особливості його правил розповів Дмитро Горощенко.
Ми сьогодні граємо, кожен учасник має по три хвилини, плюс додавання дві секунди за кожен зроблений хід. Одна партія триває п'ять-шість хвилин, дуже швидко, треба швидко вирішувати, куди поставити фігури, якісь розрахувати комбінації, розіграти дебюти. Ми сьогодні зіграємо одинадцять партій, кожен з шахістів. І, як кажуть, шахіст, коли грає партію, він проживає одну, одне життя.
Тому ми сьогодні, шахісти, проживемо кожен по одинадцять життів.
На турнір зареєструвалось тридцять учасників, що, за словами організаторів, є непоганим показником у військовий час. Шахісти, які брали участь у змаганнях, кваліфіковані, мають від першого розряду та вище. Демонстрували свою майстерність в цей день і зовсім юні учасники, і дорослі шахисти. Наймолодший Павло Узун, якому всього вісім років. Найстарший вже легендарний для миколаївської шахової спільноти Олександр Петрик, вісімдесят чотири роки, і для якого шахи чи не єдина можливість ще й відволіктись від того жахіття, яке зараз відбувається в нашій країні.
Це ж яка розрядка ж, аби ж ви знали. Це оце сидів би вдома, щось думав, коли десь прилетить. А так спілкуємося, молоді багато, зубастої.
А за підсумками турніру були визначені переможці: кращі серед ветеранів Олег Макаров, серед юнаків до дванадцяти років Михайло Волосюк. Ну а загальний п'єдестал пошани виявився таким: третє місце Гліб Єропунов, срібло у Дмитра Горошенка. Ну а першу сходинку, а разом з нею і перемогу в турнірі, здобув Роман Штонь. На завершення трохи інформації для тих, хто хотів долучити свою дитину до гри у шахи. Миколаївська обласна федерація робить усе, аби це для городян було можливо.
У нас є сайт Федерації шахів, там є форми для заповнення для того, щоб навчатися шахами. І цього року ми також оголошимо набір у всі наші там відділення, в шахові клуби, шахову академію, дамо інформацію нашим городянам, і вони зможуть своїх дітей зареєструвати для або підлітків, ті, хто хоче займатися шахами, через соціальні мережі, через наш сайт Федерації. І, ну, будемо казати, у нас буде змішана форма навчання, будемо дивитися, врешті-решт, по ситуації, але те, що онлайн буде сто відсотків, а щось буде і вживу.
Сергій Мельников, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март». І наостанок про погоду у п'ятницю двадцять першого липня. Синоптики обіцяють миколаївцям сонячний день, без опадів, вітер південно-західний, помірний. Температура коливатиметься від плюс двадцяти до плюс тридцяти градусів за Цельсієм. Вологість повітря тридцять дев'ять відсотків. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт ер ка март крапка ті ві. Не перемикайтесь і до зустрічі на Марті.